Всім привіт! З вами новини тижня від rau у сьогоднішньому випуску.
Музей техніки Apple у Києві та Сільпо з Леонардо да Вінчі на Дніпропетровщині.
Перший у двадцять третьому році Фокстрот у Вінниці та новий формат роздрібної мережі Алло, Алло Експрес.
А також підсумки новин F M C G за травень: один, сім двадцять три та чотири Сімі, перша фора у Рівному, соти OKWINE, півтори сотні Близенько та інші новини. Не перемикайтесь, буде цікаво. Нещодавно в Києві відкрився музей техніки Apple. Він вміщує сто експонатів, серед яких ексклюзивні автографовані та навіть запаковані гаджети від Apple. Розташований в центрі української столиці на Хрещатику, він має більше ста квадратних метрів простору. В Apple Museum представлені повна лінійка iPhone від першого до найновішого у робочому стані. Найперші iPod, iMac, MacBook, iPad, комп'ютери Apple перших генерацій, серед них Apple другий та оригінальний Macintosh, а також клавіатури, миші та комплектуючі.
Найцінніше – це автографи від засновників Apple та експонати, про існування яких мало хто знає. Адже команду Яблука вдалося зібрати та зберегти найцікавіші позиції, які засвідчують революцію у світі технологій, здійснену компанією Apple.
Заглибився в історію і Сільпо. Не музей, але цілий магазин команда вирішила присвятити Леонардо да Вінчі. Магазин відкрився на Дніпропетровщині.
Як повідомила rau прес-служба мережі, новий супермаркет став для Сільпо першим відкриттям на Дніпропетровщині за час повномасштабного вторгнення. Його торговельна площа становить тисячу сто двадцять два квадратних метри.
На такий стиль команду Сільпо надихнув геній Леонардо да Вінчі. Магазин нагадує картинну галерею, у якій головною героїною є Мона Ліза. Вона тут зображена у нестандартних іронічних образах, в яких можна прочитати приховані історії, зокрема і про Сільпо. Джоконда з пакетом Сільпо, Джоконда з гречаним багетом, Джоконда у вишиванці. Да Вінчі був би точно шокований, сподіваємося, приємно.
Дизайн магазину оформлено у строкатому, яскравому, розкішному стилі кітч. На колонах розміщені зашифровані рукописи генія та митця Леонардо да Вінчі. Касові лайтбокси виконані у вигляді картин, які розтанули.
Таємнича усмішка Мона Лізи буде супроводжувати покупців навіть під час вибору цукерок з власної кондитерської і страв з відділу кулінарії, теплих хрустких багетів і риби власного копчення. Також вона підкаже своїм поглядом, яку ж піцу замовити, ще й складе компанію під час кава-брейку.
Хороші новини і у рітейлерів, які працюють в сегменті торгівлі електроніки та побутової техніки. Фокстрот відкрив перший у двадцять третьому році новий магазин. Він розташувався в Вінницькому Т Р Ц «Мегамол». Він став третім представництвом технорітейлера у Вінниці та фактично ознаменував старт нового сезону у розвитку роздрібної мережі.
В компанії кажуть, що для мережі це досить значуща подія, адже це другий новий магазин, який вони відкрили з нуля від початку повномасштабної війни в Україні, та перший з таких у двадцять третьому році.
Загальна площа магазину становить дев'ятсот п'ятдесят шість квадратних метрів, торговельна – сімсот п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Це дозволило наповнити магазин розширеним асортиментом з усіх категорій товару. Зокрема, на покупців чекає широкий вибір телевізорів, великої побутової техніки, холодильники, вбудована техніка, пральні машини, дрібної побутової техніки, аксесуарів від провідних виробників, а також збалансований асортимент смартфонів, планшетів та ноутбуків. Вперше представлена брендзона з пилососами від Т М Philips.
На цьому об'єкті частково оновлено візуальну складову в оформленні магазину. Втім, збережено основну концепцію білого хабу, де зосереджена зона кас, видачі інтернет-замовлень та надання додаткових послуг.
Нагадаємо, під час війни «Фокстрот» залишається одним із найбільших працюючих омніканальних продавців електроніки в Україні, продовжуючи відновлювати роботу наявних магазинів і поступово запускаючи нові. Станом на початок червня в мережі «Фокстрот» працює сто п'ятнадцять магазинів, з них один як точка видачі онлайн-замовлень, а також інтернет-магазин «Фокстрот точка ю а». Зокрема, нещодавно «Фокстрот» перезапустили свій третій магазин у Миколаєві та відновив роботу одного магазину як точку видачі у Херсоні. А на початку червня відкрив у повноцінному форматі магазин у прифронтовому Нікополі.
До речі, про розвиток форматів у сегменті електроніки. У червні національний маркетплейс Алло запустив Алло Експрес – новий формат роздрібної мережі. Це суто точка видачі товарів Алло точка ю а з продажем найпотрібнішого асортименту аксесуарів. Пілотний Алло Експрес відкрився у Т Р Ц «Європарк», розташованому у селі Софіївська Борщагівка в Бучанському районі Київської області.
Площа Алло Експрес складає близько п'ятдесяти квадратних метрів, що значно менше за площу інших магазинів мережі. В такому пункті можна отримати товари продавця Алло, замовлені на сайті або у мобільному додатку Алло. Для зручності клієнтів в Алло Експрес передбачено примірочну. Також тут можна отримати якісні консультації щодо асортименту Алло. А ще безкоштовно запакувати покупку у подарункову упаковку. Доставка товарів в Алло Експрес, як і в інші магазини мережі, безкоштовна. Якщо говорити про розвиток еф ем сі джі сектору у минулому місяці, то тут теж чимало було відкриттів. Наприклад, як ми вже розказували у попередніх випусках, керуюча компанія мережі маркетів сім двадцять три активно розвиває новий формат магазинів Сімі. За цей час відкрився один сім двадцять три та чотири Сімі. У травні відкрився магазин у Львові та одразу чотири торгові точки нового бренду Сімі у Львові, Івано-Франківську, Луцьку та Тернополі.
Хороші результати.
А от Експрес Маркет box розміняв дев'ятий десяток. На початок травня в Києві відбулося святкове відкриття. Експрес Маркет box – цей магазин став вісімдесят першим у мережі магазинів біля дому, яка розвивається в столиці та Київській області. А вже за тиждень відкрився ще один Експрес Маркет box у Києві.
Нагадаємо, мережа магазинів біля дому «Експрес Маркет Бокс» з'явилася у столичному ринку в дві тисячі дев'ятнадцятому році і за короткий проміжок часу відкрила понад сімдесят магазинів площею від п'ятдесяти до триста вісімдесяти квадратних метрів.
Хорошу динаміку відкриттів має й OKWINE, який розширив мережу до ста магазинів. Всеукраїнська мережа виномаркетів розвивається значним темпом, охоплюючи вісімнадцять міст. Лише в травні відкрилися два магазини у Луцьку, загалом їх тепер три в цьому місті, у Хмельницькому, Рівному та Кропивницькому. А от сотий магазин припав саме на Київ. Незабаром очікується відкриття ще й в Чернівцях.
Округлили кількість магазинів у мережі «Близенько» та «Грош». десятого травня відкрився новий магазин «Близенько» у Львові. Загалом тепер у місті Лева нараховується сто тридцять сім магазинів «Близенько», а з урахуванням ще трьох точок в Тернополі та десятка в Івано-Франківську загальна кількість магазинів досягла ста п'ятдесяти.
Також відкрився другий продуктовий супермаркет «Грош» у Хмельницькому. Він став тридцятим у мережі. Площа нового продуктового супермаркету становить шістсот квадратних метрів. Тут, окрім торгових рядів з продуктами, є відділ випічки, кулінарії та локації з товарами власного виробництва. Нагадаємо, мережа продуктових супермаркетів «Грош» представлена у Хмельницькому з квітня цього року.
До речі, Фора теж продовжує експансію. У травні відкрився перший магазин мережі в місті Рівне. Нагадаємо, що у квітні були відкриті перші магазини Фора у Черкасах та Вінниці. Вже тринадцятого травня відкрився ще один магазин у Житомирі, а ще через тиждень почала працювати новенька Фора на лівому березі у Києві. Загалом, як свідчить інформація на сайті рітейлера, мережа налічує вже двісті дев'яносто три магазини.
А це всі головні новини рітейлу цього тижня. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал.
До зустрічі за тиждень!